Так, дядьки, щось в последнее время мені відоси попадаються, що всі гонять на Едон. Ну як? У мене Едон 2,5 роки, 308. Ось покажи ось. Міг 308. Для зварювання металоконструкцій це більш чим приємний варіант. В нашому випадку навіси, ворота, двері працює відмінно. Чого всі так на нього гонять? Ні, я розумію, що це как би там не Джасік, не Кемпі, там не. Ну, в бюджеті 10,5 тисяч гривень це золото, це скарб. Ось давайте я вам зараз покажу, як він варить. Нормально все працює. Ну, вон, дивіться, все нормально варе, все хорошо, все акуратненько, це на вуглекислоті. Що вам не подобається? За такі гроші це золотий варіант.